Привіт! Мене сьогодні торкає, що апостоли, вони прості люди, вони не мали там вищої освіти, червоних дипломів, і тому Господь їх саме обрав, щоб вони там не добавляли, не віднімали від Євангелія, щоб вони чітко писали так, як воно є. І Петро досить чітко описав все у 8 главах. Для себе я зрозуміла, що потрібно перебувати кожного дня в Слові Божому, як то робили апостоли. Сьогодні я зрівняла своє життя до Господа і з Господом. До Господа це було не життя, це сущий ад, там страхи, депресії, якісь болячки постійно. А з Господом смирення, гармонія, мир. Тому варто кожного дня перебувати.